Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті, мої найкращі. Сьогодні ми з вами подивимось в день народження нашого президента, яка доля його чекає. І ми ж з вами розуміємо, що його доля пов'язана з долею нашої країни. І ми подивимось найближчий, ну, хай рік, да? Що буде відбуватися в житті Володимира Олександровича Зеленського. Пан Володимир. Добра людина. Хоча має більше чорне почуття гумору. Хто ти? Король Пентаклів. Все зрозуміло, людина з грошима. І ми не кажемо тут про корупцію, він мав ці гроші. Людина, яка може нести достаток. Якщо б не всі ці дії, розумієте, не війна, можливо, було б процвітання. Але він це процвітання, цей розквіт, він понесе і далі. Будуть результати. І економічні позитивні також. Пан Зеленський, хто ти? Людина, яка, він дуже розумний, він не піддається спокусі. Ні. Він такий, знаєте, от якщо він закоханий в роботу, в дружину, якщо він вірить в те, що він робить, він буде це робити. Якщо він не вірить, він не зможе збрехати. Ну, значить, він дійсно вірить, що ми переможемо, він буде для цього робити. Мої хороші, просто потоково і яснобаченням дивлюсь. Кажу те, що бачу. Зеленський, хто ти? Справедлива людина, але якщо, дивіться, дуже щедра людина, відкрита, але якщо заподіяти лихо йому, зробити так, що він зневіриться у вас, вам буде дуже важко. Він безпощадний в своїй люті, але його ще треба вивести. Я так розумію, що русня поки що його не вивела з себе. Він зважує У нього дорога йде далека. Знову йде. Пам'ятаєте, був якийсь розклад дракон. І я вам задавала питання, символ якої країни. Ну, це ще й рік дракону, так? Так. І він для нього якийсь важливий. Дуже важливий. У нього будуть проблеми в родині, з дітками. Постійні якісь клопоти по здоров'ю. Що тебе чекає протягом року? Ну, я так, знаєте, скептично до цього ставлюся, але показують, що може бути поповнення в родині. Є така можливість. Я не знаю, дітки, якщо є в нього старші, що або дідусь, або батько може бути. А людина, яка святкує, більше радіє за інших, ніж за себе. Йому постійно ці палки в колеса ставлять, вставляють, зупиняють. Він дуже дієвий, його постійно гальмують, зупиняють. Він дуже багато знає, дуже багато про що мовчить, і дуже багато знає про інші країни. Майже будь-де є свої люди, які віддані йому і приносять саме ту інформацію, яка йому потрібна. А чи є в тебе зв'язки з ворогом, з Росією? Є зв'язки? Ні, ні, вежа ненадійні. Йому пропонують, з ним хочуть вийти на зв'язок. Йому пропонують звідти, я не про, ви зрозуміли, не про Путлера, я про верхівку там. А давайте поговоримо, я вам за гроші дам інформацію. Він не довіряє. Пан Зеленський, що тебе чекає протягом року? Цікаво дуже. Він м'якше стане. Диявол вийшов, да? Він щось змінить по відношенню до людей, що зміниться в соціальній політиці. Якщо зараз будуть якісь жорсткі заходи, Потім він пом'якшить. Він, дивіться, тут може бути як ближче до другої половини року, це може бути травень, червень. Він, знаєте, якщо зараз щось зменшать, то інше рішення прийме. Він не дуже з парламентом, з радою згоден, що стосується соціальних норм та гарантій. Він проти зменшення і він відстоїть це протистояння, буде покращення. Це може стосуватись ВПО, виплат військовим. Все ж таки їх же повернули, пам'ятаєте, от у нас країна завжди через кризу проходить і потім приходить до гарного результату. Дивіться, скільки ми дивимось, у нас диявол. Дивіться, як лягло дуже добре. Три аркани вийшло старших. Диявол то ворог, ми то маг. Дуже хотіли його знищити і будуть намагатися, не відступилися. Але зірка падає на диявола. Якщо б отак лягло, нам перекриває зірка, да, то значить, хто переможе? Ворог. А у нас карта лежить так, що обнуляться всі думки, всі дії ворога. Він буде. І він буде якесь рішення судове зачитувати. Хвороба до нього йде, з серцем щось буде. І показує, тебе отруїли. Ти був здоровий, тебе отруїли, тобі важко стає. Якийсь буде момент, що він не зможе з ліжка встати. Навіть будуть радіти цьому. Якийсь буде такий момент, що ніби він кудись поїхав, це перша половина року, ніби він кудись поїхав, а замість нього хтось речник, радник, хтось молодший за нього виступає. Офіс президента. Зеленський, розкажи мені. Ох, його Америка любить. Ой, любить Америка. Він хоче якесь судове рішення, він хоче справедливості. Я його розумію, тому що в мене також є з ним однакові корні, ви зрозуміли, да? Національність одна у нас з ним. Оце відчуття внутрішнє. Я хочу знати правду і жити по правді. Ми не кажемо, що там гроші, він колись щось не брав. Ні. Він готовий через океани йти задля того, щоб поставити, ну, донести до світу справедливість. Дуже якась далека дорога в нього. А от здоров'я буде погане, дуже погане. От саме здоров'я.
Він якось посміхатись зовсім не буде. Дуже багато вдома турбот. От хвороби пішли. А чому ви пішли? І ще такий момент. Хтось буде молодий. Будуть намагатися когось замість нього поставити у нас. Або, ну, кандидатуру якусь готують. Людина зовсім не політична. Ну, вона в політиці, але не військова. Це таке епатажне, знаєте, картинка, лялька в руках. Це перша половина важка. Будуть моменти, коли він буде, знаєте, прям настільки прогибатись, прогинатись, щоб тільки нам дали допомогу. Він буде так терпіти. Він знає, ну, а навіщо ти взагалі це робиш? Бо диявол прийшов. Дивіться, я про вас витягаю. Бо диявол. І що, що диявол? Бо світ повинен знати правду. Я задала питання, навіщо ти взагалі відстоюєш Україну? Зрозуміло, навіщо ти борешся за Україну? Іноді так треба задавати питання, щоб, ну, перевірити те, що я бачу. Да, там. У мене настільки всередині такі мурахи йдуть зараз. От він зовсім інший по енергетиці, ніж ви зрозуміли хто. А ми того так само подивимося, що його чекає протягом року, бо у нього ж смерть там йшла на 25-й, да? Дадуть гроші. Ти здатен перемогти? А вивести Україну до перемоги ти здатен? За підтримкою. Сам ні. За підтримку. Ні, він буде боротися. Так, скандинавські країни. Дадуть якусь нам важку, важливу зброю. Все, ми пішли і знову. І дуже велика підтримка. Ми будемо дуже вдячні. Знову країна дракона. Так, знаєте, дуже багато інформації. Він якось в цей рік збереться дуже сильно. Як вам це пояснити? Нікого не буде слухати.
Пане Зеленський, розкажи мені, що тебе чекає протягом року? Протягом року. Два рази будуть його намагатися знести з трону, але не вдасться. Труїти будуть, виливати бруд в СМІ. Все це всередині країни. Кому ти заважаєш? Він так заважає. Він заважає нести смерть. Розуміли? Є всередині вороги. Ті, хто об'єдналися з ворогом, ті, хто не хоче, щоб ми, бачите, лицар мечів, щоб ми йшли вперед зі зброєю. Ті, хто не хоче справедливості, ті, хто не хоче, щоб смерті зупинилися. Світу він не заважає. Ну, тут зрозуміло все. Добре. Я, до речі, знаєте, як воно омине його, але хтось поруч загине. Хтось з наших військових дуже важливих. В нього буде небезпека саме на фронті. Притом така ситуація, знаєте, як возня-возня, як ото я кажу, зглазила, знаєте. Він кудись поїде, це така випадковість. Ну, з ним все нормально буде, іншу людину заберуть. Так. І хотіла таке питання задати, і сама себе збила. Да? А як ти ставишся до Путіна? Як до людини, яка все має і не цінує, якій все замало. Каже, я не хочу до нього ніяк ставитись. Я намагався, мене ледь не вбили. Все, я не буду. Ну, він буде, дивіться, якщо перемовини коли-небудь здійсняться, він може навіть і не буде з ним розмовляти. Він не буде. Через когось. Ну, він не зможе. От зараз він не зможе. Ну, просто, ну, я думаю, що у нього буде бажання його задушити. У мене просто таке відчуття, що руки тягнуться, аж трусяться. Отакий зараз. Був момент, він в себе не вірив, дуже багато перепонів в нього буде. Яка твоя доля наступного року? Що тобі по долі саме? Що доля тобі віщує, що тобі несе?
Справедливість буде. Старші аркани. Він переламає цю ситуацію. Лицар чаш. До нього будуть ходити і знов кланятись. Диявол, ворог. Нічого не вийде в нього. У ворога не вийде, і ворог вклониться. Вклониться ворог. Знаєте, тут такий момент визнання авторитетності. Коли ворог визнає, що це все ж таки великий лідер. І зміниться риторика. І в Європі зміниться риторика, дивіться, всіх королів. З Америкою будуть якісь проблеми, там будуть образи, що ми там ще з кимось в зговорі. Що не, ну, знаєте, як не тільки їх любимо. Що тобі по долі? Максимально ми будемо озброюватися, максимально у нас буде працювати економіка. Він дуже розумна людина. Що б ви не казали, щоб там, навіть якщо ви до нього дуже погано ставитесь і маєте на це право, що стосується грошей і розуміння фінансів, як це робиться, як функціонує держава, як функціонують закони, він розумна людина. І війну ми не дивимось, тому що він постійно якось в політиці. Дуже довіряє людям, це його проблема. Гроші він дасть державі, принесе, зброю принесе, повагу до держави буде нести, буде вона збільшуватись, силу дасть. За це поплатиться родиною, проблемами в родині. Розуміло? Є небезпека велика для родини. Він це знає. Отака ціна у людини. Тримаємось, всіх обіймаю. Якщо є якісь додаткові питання, пишіть, можемо подивитись. Дякую.